Кидай ствол! Ти перший. Кидай. Я знаю, ти людина. Звідки? Якби ти була з них, то вже б застрелила мене. О 07 супутник «Одіссей» отримав зображення невідомого об'єкта, що рухався повз Марс. Об'єкт зупинився на відстані 400 кілометрів від землі і перебуває на орбіті. Ми назвали їх інакше. Чого вони хочуть? Землю для чого вони тут кейсі? Їм потрібна земля. Перша хвиля темрява. Спершу вони вимкнули енергію, штовхнули світ у хаос. Друга хвиля руйнування. Потім відібрали наші міста. Обернули все на руїну. Третя хвиля зараження. Далі відібрали життя. За допомогою смертельного вірусу, четверта хвиля вторгнення. А найгірше вони стали керувати. Інакше вже були серед нас, винищуючи всіх, хто вижив. У 2016-му. інакше готуються до п'ятої хвилі. Вони здатні вселятися у людські тіла і керувати ними. Їх не відрізниш від людей. Що нам робити? Триматися разом більше нікому не можна довіряти. Як боротися з інакшими, не знаючи про них нічого. Ти не підготувався до кінця світу. Мені треба добрати. Я відведу. Ти нічого не знаєш про нього. Інакше забрали Сема. Я знайду його. Ми відбиваємо синхронні атаки на міста, які ще вціліли. Якщо п'ята хвиля виявиться успішною, людство буде стерте з лиця землі. Інакше вважають нашу надію слабкістю. Вони помиляються. П'ята хвиля, це наш дім. Вони його не отримають. Пукіно у, у 2016-му.